Йо, і так, з вами Хати Мажорів, і сьогодні я вам покажу свою хату. А зараз ми завітаємо в мій гараж. Привет, скбр. Да, це, це мій мустанг. Йоу, а це мій растамобіль. Буває, там з пацанами завісаю. <coughs> Хороша тачка, хороший автомобіль. Е, Тікай, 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 отсюда, тікай. А це моя водяна вишка, зараз я пригну в свій басейн. Зараз проведу вас до своєї хати. Завітаємо до моєї халупи. Ми часто там завісаємо триста тупо триста лямчиків соток на два джакузі, один басейн, два гаража, свій аеродром, своє метро, три електрички ще свої є. Один кросовік, в мене живе вдома три мартишки, одна овчарка, потім є в мене один автомобіль Соболь і, і ще в мене є лодка дерев'яна з веслами. І так, йо, це моя хата. Ось. Ось моя вітальня. Але вас сюди я не запрошував. Тут часто буває, зависають в мене гості, там мамка зве гостей похавати. Тут мій холодильник, асортимент хороший. А зараз, зараз я проведу вас в кладову мого дома. Це гординя мого дома, ми там з пацанами тусимо. Мерлін Менсон свій автограф оставив.
Ханнига!
О, мене.
Як справи?
Справи все добре.
На мама.
Що ти тут тусиш, Лео?
Є. Там мама. Зараз зробимо тусу.
А, ти, а тепер йди звідси, йди звідси, йди, йди, йди.
Дзвони. Де звідси?
Дякую ем ті ві за те, що завітали до моєї хати.
Yeah, it's fifty, A K A Ferrari F fifty. Break it down. I got a lot of living to do before I die, and I ain't got time to waste. Let's make it. You say you a gangster, but you never pop nothing. You say you a wankster, and you need to stop frontin'. You ain't no friend of mine. You ain't no kin of mine. What makes you think that I'm gonna run now? It's
Що ти робиш?